Канони краси. Завжди потрібно враховувати пропорцію обличчя, оскільки ніс займає центральне місце на обличчі. Збалансовані або гармонійні пропорції обличчя відповідають естетично приємному обличчю. Зазвичай за основу канонів краси беруть пропорції європеоїдної жінки, оскільки це найчастіше зустрічаючийся тип пацієнтів. Додатково опишемо відмінності для чоловіків. Обличчя ділиться на три горизонтальні поперечними лініями частини, що прилягають до ментальної, підносової і підбровної частин, а також лінії росту волосся. Верхня третина обличчя – <clears throat> це третина, яку ми можемо скрасити волосами. Тобто, якщо наша пацієнтка має якусь зачіску, то вона цю частину може змінювати, і тобто її розмір не дуже важливий для нас. Нижня третина ділиться на верхню третину і нижні дві третини поперечною лінією, що проходить між кутами рота. Поперечна лінія, що проходить через підборідкову борозду, розділяє відстань від стоміона до ментона. Ви це побачите на схемі. В співвідношенні один до двох. Відомий пластичний хірург Бьорд додатково удосконалив аналіз носа на обличчі. Він порівнював пропорції обличчя з довжиною носа і обчислював ідеальну довжину носа. Ідеальної проекції кінчика носа A T дорівнює нуль шістдесят сім помножити на ідеальну довжину носа. Центральна вісь носа та всього обличчя проходить від глабели до ментона. Вона повинна пройти по центру спинки носа, верхню губу і лука Купідона. У пацієнтів з нормальним прикусом центральна вісь – це вертикальна лінія, що проходить між двома різцями. Будь-які зміщення носа від цієї лінії називають девіаціями, тобто викривлення. Спинка носа очерчена двома слабко зігнутими розходящимися лініями. Естетичні дорзальні лінії вони звуться, що йдуть від головок бровей до точок, що відзначають кінчик носа. Ширина кісткової основи носа повинна складати сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків від ширини крил. Однак, якщо кісткова основа широка, необхідно виконувати остеотомії для звуження спинки. Ширина крил повинна бути приблизно також, як відстань між медіальними кантусами. Якщо ширина крил ширше, то необхідно визначити, чи це спричиняє широким прикріпленням крил або товщиною самого крила. І в обох випадках використовуються різні варіанти резекції крил.
Края крил оцінюються на предмет симетрії, і вони повинні мати невеликий нахил зовні вниз у нижньолатеральному напрямку. Потім оцінюють очертяк ніздрів і колюмели. Ця зігнута лінія повинна нагадувати летючу чайку. Основа носа від знизу повинна утворювати рівносторонній трикутник. Ділянка носа відносно колюмели повинна складати один до двох. Ніздрі повинні мати краплеподібну форму або форму оливи. При виді збоку слід відзначити положення і глибину носочолового кута. Найглибша частина кореня носа повинна лежати між верхньою лінією вій та супратарзальною складкою, при цьому очі повинні дивитись прямо. Проекція кінчика носа – це лінія, проведена від з'єднання щоки та носа до кінчика носа. Якщо від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків проекції кінчика знаходиться попереду вертикальної лінії, яка прилягає до найбільш виступаючої частини верхньої губи, то проекція кінчика носа вважається нормальною. Якщо вона більше шістдесяти відсотків, кінчик виступає занадто далеко і потрібно зменшувати його. Згідно аналізу Бьорда, ідеальна довжина носа оцінюється як співвідношення довжини носа до проекції кінчика носа як один до нуль шістдесят сім. Спинка носа повинна бути рівною. Та й у жінок вона, її проекція должна бути трошки нижче, ніж проекція кінчика носа. Це надає кінчику носа елегантність і відділяє його анатомічно від спинки. У чоловіків спинка носа повинна рівномірно переходити в кінчик носа. Рівень ротації кінчика визначається прямою лінією, що проходить через передній та задній краї ноздрів. Ця лінія, перетинаючись з вертикальною лінією, що опущена через верхню губу, формує носогубний кут. У жінок цей кут становить від дев'яноста п'яти до ста градусів, а у чоловіків від дев'яноста до дев'яноста п'яти градусів. Цей кут відрізняється від колюмелярно-губного кута, який утворюється на з'єднанні колюмели та верхньою губою. Далі оцінюємо колюмелярно-дольчатий кут. Кут у сорок п'ять градусів вважається нормальним. Оцінюється естетичне співвідношення губи та підборідка. Верхня губа виступає приблизно на два міліметри над нижньою губою. У жінок підборідок трохи позаду нижньої губи, приблизно на два-три міліметри. У чоловіків цей параметр може бути менше.